Вже забув, що я маю казати вам. Я так заслухався, знаєте, і вже забув, що маю сказати. Ви знаєте, це дуже добре і приємно дивитися нам, тим, яким вже в шлюбі, тим вже, яким маємо дітей, бо я маю таких дочок, як ви, я навіть і внуків маю. І нам, як батькам, ми завжди хочемо бачити наших дітей. Ну, в світі прийнято, як ми тільки що щасливими, але ми завжди говоримо благословенними. Тому що дійсно, я повторюсь просто, що щастя, людина так змучується шукати щастя, а коли знайде, каже, вже нічого не хочу. Від того щастя, вже нема на коли жити, вже мені за п'ятдесят, і вже наше мені того щастя. Я вже змучений. Тому ми не того шукаємо. Нам треба одно знайти і бути благословенним. Тому що воно вже є. І, знаєте, цей семінар, який ми говоримо, це дуже важливо і цінне є, то, то як ми сьогодні чули, і ті рази, як нам знайти того, про якого я мрію. І я ж того разу говорив, багато вас не чуло, чули, що дівчина, вона має дуже велику, велику уяву. Вона лягає спати, і вона зразу ніколи не засне. Вона починає мріяти і думати, як то планувати, як то все зробити, а, а, а куди ми завтра підемо, він прийде чи не прийде. І вона вже такого напланувала. Хлопець, який лягає спати, він зовсім по-інакшому лягає. І він зас... Або може не спати з одної причини. Де мені на завтра знайти гроші, щоб їй морозиво купити? Чи квіти? По-різному. Тому є дуже важливо, то, що на початку, як шукати дівчину і для чого мені дівчина. Ви знаєте, зараз молодь зовсім по-інакшому. Я знаю, коли я був, ще ходив, от моя дружина була ще, я ті кроки перші проходив, коли оком кидав. <laughs> А коли ми разом в школі вчилися, то я обходив другим коридором, її не побачити, а вечором вже сміливо йшов, бачився. А так не міг. Тобто було всяке. І, і, і я хотів, і квіти я купити було. Я місяцями збирав гроші, щоб купити їй восьмого березня букет тюльпанів. Який, три, три тюльпанчики такі букети, який коштував, добре пам'ятаю, три рубля на ті гроші. Три рубля.
І я збирав двадцять копійок, мені давали на, на, до школи на цей, на, на обід. І я, не, я складав ті двадцять копійок. А потім ще знайду, тата візьму, потім у мами візьму. Баба так мені давала дуже скупо, давала, бо немає, бо пенсія дуже маленька була, там було щось тридцять рублів, чи скільки там, чи двадцять з чимось рублів пенсії мала. І вона так, дід деколи скаже, Параско, дай хлопцеві двадцять копійок. І я ті гроші збираю так, тому що я маю поїхати і купити квіти. Другий мій такий був, ми разом йшли, він теж мав дівчину, йому було трудніше, у мене була сім'я, і мені трошки чуть-чуть було легше. Йому було важче, тому що він жив з однією мамою, батька не мав. То він здавав бутилки. Здавав бутилки по дванадцять копійок в той певний період, щоб купити своїй дівчині квіти, щоб просто так не прийти. Це говориться, знаєте, про таких хлопців? Про жертвенність. Що вони готові на все, що це є ніщо. А сьогодні хлопці гроші мають, на мерседесах їздять. Мама в поті лиця в Італії чи в Іспанії працює, і вони нічого, нічого не цінять. І нема того відношення сьогодні хлопець і дівчина, як це було і за моїх часів. Для чого я прикинув око на неї? Спочатку сподобалося, я нічого не думав. Та й думати не було, чим, бо я ще хлопець. Дівчина думає. А ми зовсім другим боком думаємо. Мені сподобалося. І мені більше нічого не треба. Поки що. А потім ціль, потім то, що було, то, що вона говорила. Я вже хотів за ручку з нею йти. І встидаюся. Зараз хтось побачить сусіди. Зараз ніхто нікого не встидається. А тоді встидалися. І для чого? А потім я вже думав, я вже думав, о, я, я би хотів мати з нею сім'ю. Я би хотів мати дітей. І я зустрічав, тому зустрічалися. Тому це дуже важливо є. Ви це, дівчата, знаєте. Ви є мудрі. Я думаю, я ж то розказав, і ви дуже хитрі. Вас цього вчити не потрібно. Просто воно у вас є, а ви застосуйте це. Перевірте своїх ухажорів. Я думаю, що маєте одного. Його ціль.
Чому ти сьогодні прийшов? Чому ти кожен раз сьогодні зі мною приходиш? Для чого? Ви мудро це підійдіть. Так, щоб він не замітив. Він не замітив. Мужчини замічають через рік. А ви, а ви вже будете знати. Для чого? Для чого? Тому що в дійсності дівчина, як нас сказала моя дружина, вона є жінка і вона є мама. В неї інші цілі. І тому я той раз говорив, що жінка є очаг, як то по-українськи, очагом сім'ї. Або хранитель, по-русски зараз скажу, бо так мені щось, хранительницею очага домашнього, сім'ї. Не чоловік. Бо чоловік думає зовсім про інше. А коли є дружина мудра, сім'я яка? Мудра, сім'я здорова, сім'ї все в порядку, тому що жінка на своєму місці. Якщо дружина не на своєму місці, сім'ї немає. Так, сім'я в лапках буде названа бути. А сім'ї має бути уся повнота любові, захисту. Таких собі шукайте майбутніх чоловіків, які будуть дбати про сім'ю, і сім'я – це буде найголовніша цінність. А зараз, знаєте, як буває, ти мені це не говори, мені цього не треба, я так вирішив, я так зроблю. Це неправильно. Бо я голова сім'ї, бо ти мужчина? Ні. Є сім'я, де все разом говориться, де все разом обговорюється люба ситуація, люба проблема вирішується. Дискусія ніколи, ніколи не приводить до якогось добра. Тому ми повинні, дівчата, дивитися, особливо е, мужчини. Ми так дивимося, була красива, ну їсти вже потім ми перевіряємо, ще перевіримо, як вона варить. Все одно мама найкраща. Правда, здається, мама найкраща. Ну, я вже так за сьогодні не говорю, за свою маму, що найкраще готує. <laughs> Бо я вже...
Але довго говорив, довго говорив.
А? Я довго говорю, о, свідок є. Я довго, моя мама найкраще говорить, твої вареники такі, твій борщ не такий, все не таке. Ну, нічого не таке. Розумієте? Але о, йшло, це така шліфовка моя власна в сім'ї, оце вона йшла. Що ви, мужчини, завжди ніколи не тікайте, якщо будете мати сім'ю від своєї сім'ї.
Бережіть, тому що відповідальність за сім'ю лежить на мужчині. Чуєте, мужчини? На мужчині. І я вам скажу, що ви одного разу будете давати, як і я, будемо давати відповідь за свою сім'ю, але перед Богом. Ви будете давати відповідь за своїх дітей, ви будете відповідь давати за свою дружину. Бо написано, відносися до дружини своєї, знову по-русски скажу, знаю чому, як до немощного сосуда. Прошу заходіть. Чуєте, мужчини? Вас тут небагато є, але як до немощного сосуду. І деколи ми не можемо так сказати, можна сказати, це здається неправда, що цей сосуд немощний. Мені здається, що вона розбиває мене, що я вже немощний. Так, можливо, здається. Але ні. Те, що нам скажуть, ми уваги не звертаємо. А те, що можна сказати дружині, це приносить велику травму її життя. Е, жінці, ми говоримо жінці, це приносить травму її житті. Ми на це мужчини не реагуємо, мені все одно, я навіть це забув, що мені сказали. А жінка, вона інакшого е, з тіста зліплена, так можливо, в лапках сказати, так? Вони хрупкі, їх легко обідати.
Емоційно.
А? Емоційно. Так, емоційно. Вони по-інакшому все сприймають. Ми сприймаємо так, а, а жінки сприймають зовсім все по-інакшому. Тому ми повинні для, і це знати для того, щоб сім'я наша була міцна. Повинні обов'язково це, і відповідальність, я нагадую, лежить на нас, на мужчинах. Я коли приходжу, коли я вдома в сім'ї, знаєте, що я хочу? Я завжди молюся Богу. Боже, щоб моя жінка завжди була здорова. Щоб вона ніколи не хворіла. Тому що я думаю наперед, я не знаю, як я з тим буду справляти. Я уявляю собі, розумієте? Я не знаю, як я з тим буду справляти. А коли рідко таке буває, що там якась температура, у мене це рідко буває, там раз на кільканадцять років воно буває, так? Дійсно, цей, і, і я лежу. І температура. І ми, чоловіки, це любимо. Від вас це не скрито. Коли жінка за нами ухажує. І вже тобі того дати, тобі це, тобі водички, тобі чайочку, тобі компотику, а тобі укольчик, укольчик ні. І... <laughs> Ага, так. Так, табуретка біля ліжка там, чи біля дивана, і там все стаканчики. Все, я вже уздоровлююсь від цього, від, скорше, як від ліків, правда? Тому що ми, мужчини, такі є.
Будьте уважні, як можна своїх мужчин, чоловіків, хлопців, чим ми такі є. Жінки, ухажуйте за своїми чоловіками. Ухажуйте. Для вас це легко. А для нас, чоловіків, це дуже приємно. Но коли було таке, коли моя дружина лежала, знаєте, там зразу визивати такі номери. Спасайте, щось робіть. Я кажу, вже вставай, щось роби, я вже не можу. Для мене це важко, сімейне в домі, для мене це важко. Я робив. А хто міг зробити? Ми повинні це робити, друзі. Чоловіки, ми повинні і стирати в цей момент, і їсти варити, і... а я не вмію. Нічого, починай. Ми повинні це робити, але нам це дається дуже важко. Дуже важко. Тому я кажу, Господи, би тільки моя дружина ніколи не хворіла. Ми не хочемо цього. Але ми такі чоловіки є. Але всі потребуємо ми уваги. Чоловіки, ми потребуємо уваги. Тому що я казав того разу, ми трошки егоїсти. Але не забуваємо наше відношення до наших дружин. Віддати належне, що належить нашим дружинам. Просто належне. Робіть все в більшій мірі. Все для своїх дружин. Хлопці, для своїх дівчат. Робіть великі, хороші речі. Ухажуйте за ними. Доглядайте їх. Будьте жертвенні. Коли ми будемо жертвенні один до одного, ви знаєте, проблема. Бо проблеми, знаєте, вони таке мають свойство, як той ріп'як. Знаєте, такий є будлак, ріп'як, він тако кидаєш, ми так в дитинстві все кидали, а воно тут чіпляється до одягу. І особливо ми до дівчат кидали, аби так оком би трошки глядіти. Бо я звертаю увагу, не звертаю увагу, ну треба якось. <laughs> І цей. Проблема раз і вже прилипла. Тільки хочеш відліпити, друга прилипла. Ну коли є в сім'ї жертвеність один до одного, навіть тоді, коли ти бачиш, що хтось винуватий, але не ти, а ти жертвенна. Ти, дружина, як це, як я казав, в очах, берегиня цього сімейного очагу. І коли ми один на одного біжимо для того, сказати, ти знаєш, я неправильно поступив. Хоча немає значення, хто винуватий в сім'ї. Немає значення. Я неправильно поступив. Перший ти зроби крок, і ти побачиш, як все владнається. Тому ми повинні один до одного йти завжди на уступки. Ніколи не доказуйте один одному, ти винуватий, ти винуватий.
Тому дуже важливо в сім'ї, коли має бути здорова сім'я, духовна, духовно здорова, душевно здорова і фізично здорова. Так як людина складається з чого? З духа, душі і тіла. І сім'я також. Має бути духовна сім'я, душевно здорова і фізично здорова. І коли ці сфери всі здорові, тоді здорова сім'я. Но коли одна сфера якась хромає, починаються маленькі проблеми. Ще на перших початках, знаєте, ще хтось терпить один одного, чи чоловік дружині, чи дружина чоловікові. А коли це вже набирається, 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 я вічно приходжу, а тут не так, я вічно я гроші заробляю, а тут нічого не... І пішло, і поїхало. Має бути все здорове, але де цього взяти? Де взяти цю платформу, де взяти цю істину, щоб всі ці три сфери жили в гармонії, була гармонія. Де її взяти? Де цього взяти? І так, як ми казали, тільки і тільки ми говоримо, що тільки в Бога. Чи того, якого вірите. Я думаю, що так. Тільки це є. І тому ми вже зараз буде перерва така маленька. І після того ми будемо говорити про сфери життя і особливо і фізична сфера. Тому що це дуже важливо є. Знаєте, деколи так буває в сім'ї, що хтось один захворів і так, можливо, серйозно, і хтось когось лишає. Чоловік дружину, можливо, дружина чоловіка. Чому? А тому, що він хворий. А тому, що він, їм не потрібно такого. І сім'я розвалюється. Тому все в сім'ї дуже важливе і дуже цінне. Дух, душа і тіло. І ми про це поговоримо, добре? А зараз